У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про аграріїв Миколаївщини, які, незважаючи на дуже складні умови роботи, продовжують вирощувати хліб. Як триває збір врожаю, про цьогорічні ціни на збіжжя і логістику, а також про відновлення господарств, які постраждали від війни. Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, чотирнадцяте липня, тисяча двісті тридцять сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Незважаючи на усі складнощі, аграрії Миколаївщини продовжують свою боротьбу за цьогорічний врожай. Цей врожай не просто хліб, це доказ стійкості, витримки й сили наших фермерів, наголосив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. За даними Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, станом на десяте липня ранні зернові зібрано на площі двісті шістдесят дві тисячі гектарів, це тридцять сім відсотків від посіяних площ. Загалом вже зібрали майже шістсот п'ятдесят дві тисячі тонн зерна. Середня врожайність ячменю двадцять шість, пшениці двадцять сім центнерів з гектара. Несприятливі погодні умови, які спостерігалися у весняний період, морози з одночасною відсутністю вологи у ґрунті, вплинули на зниження врожайності усіх сільськогосподарських культур збирання, зазначають у профільному відомстві. А на окремих ділянках навіть спричинили загибель сільськогосподарських культур. До прикладу, є випадки втрати ріпаку, пшениці, ячменю, гороху. На одному з полів агропідприємства, яке очолює Надія Іванова, врожайність значно нижча від середньої – сімнадцять-вісімнадцять центнерів з гектара. Агроном Василь Сюрченко пояснює це несприятливою кліматичною зоною. Пряма мова далі.
Ми знаходимося в форс-мажорних обставинах зараз. У нас соняшник в тяжкому стані, льон в тяжкому стані, коріандр в тяжкому стані, просо в тяжкому стані. Так що ми в цій зоні знаходимося. У людей десь покраще може бути. Все в цьому році було і є на сьогодні пов'язано з погодою, а точніше із-за вологи, з дощів. Ми в цьому році ніколи, мабуть, за всю історію, скільки я п'ятдесят років працюю в сільському господарстві, що такого мінімальної кількості опадів вже не було, мабуть, ніколи. Зараз все сухо, все потріскалося. Не росте ні бур'яни, ні культури. Ні. У лісосмугах листя осипається зеленим. Отака погода. В основному за погоду. Ми закінчуємо збирання озимої пшениці, переходимо на збори льону. Потім у нас льону теж шістсот гектарів. Збираємо після льону коріандр. Ну і десь в проміжутках між ними підемо на канарейчник.
У господарстві вже завершили жнива пшениці та ячменю, далі збирання нішевих культур Розповіла кореспонденту Суспільного Федору Бондару директорка Надія Іванова. Зі слів підприємиці, поки що ціна на зернові коливається у межах десяти-одинадцяти тисяч гривень, але щодня вона змінюється. Не дуже позитивні результати щодо цьогорічного врожаю соняшника. Почуємо пані Надію.
Нестандартний рік. Врожаю загалом по півдню України мало. Спостерігається, ніколи не було такого, що в період жнив не було черг на здачу на портах, а їх немає. Порти зараз простоюють, пусті, дуже, з одного боку дуже гарно, бо якщо ти їдеш здаватися, дуже бистра прийомка. З іншого боку, це каже про те, що нема. Сьогодні спостерігається е, збільшення е, цін кожного дня. Якісь там сто-сто п'ятдесят гривень кожного дня росте ціна і на пшеницю, і на ячмінь. Кажуть, що це ті контракти, які є, коли вони закриються, то може бути падіння ціни після п'ятнадцятого липня, але це не точна інформація, бо можуть бути і інші контракти. Ті, кого, я розумію, що ті, хто зараз, ну, не проходять по срокам, дають більшу ціну для того, щоб закрити ті контракти, які є, їм же ж треба щось казати, щоб їм здавали сьогодні. Адже багато аграріїв, фермерів бачать, що ціна росте. І сьогодні, я розумію, переважну більшість, я знаю інформацію, що дехто взагалі не косить, що нема, дехто косить півтони, тонну. І по зерновій групі це, це не просто мало, це дуже мало, це все згоріло. Я дуже співчуваю, я розумію, що навіть сьогодні там по дев'ять тисяч, по десять тисяч, враховуючи, що людям треба видавати за паї, сплачувати податки, якось рухатися далі, то з такою врожайністю навіть ті ціни, які сьогодні вищі за минулорічні, це не ціни. В Миколаївському порту приймають, Нікотера приймає, Нібулон приймає, але різниця в ціні між Одесою і Миколаєвом, якщо, ну, така, що навіть наймати сьогодні транспорт самим дешевше, різниця в ціні, вигідніше вести все ж таки на Одесу. З Миколаївського порту будуть відправляти все одно не водою.
Як зазначила Надія Іванова, логістика для збуту агропродукції все ще ускладнена через окупацію російськими військами Кінбурна, і це додаткові витрати на транспортування зерна. У фермерському господарстві у селі Новомиколаївка всі поля засівають за технологією ноутіл, що дає кращі результати за мінімального обробітку ґрунту, каже власник і керівник господарства Олексій Смоляков. Зараз тут обробляють дві з половиною тисячі гектарів, а десять років тому розпочинали на площі триста шістдесят гектарів.
Нині господарство майже повністю відновилося після втрат від обстрілів дві тисячі двадцять другого року. Олексій Смоляков розповідає.
Особливо техніка не постраждала, тому що на третій день повномасштабного вторгнення я сам з Донецьку, і я приблизно розумів, як може розвиватися події. Техніка вся була зібрана і перевезена в більш безпечне місце. Вона зберігалася за шістдесят кілометрів від Новомиколаївки в сторону Одеси, і ми чекали просто тридцять кілометрів від лінії зіткнення, треба завжди ховати техніку, де не достає ствольна артилерія. Це я вже знав, і ми це спокійненько використовували. Тому техніка вціліла, були якісь пошкодження по нашим будівлям, по складам, але вони не були значні. Найцікавіше те, що у нас був один прильот сто п'ятдесятиміліметрового снаряда, який упав між складами, пробив бетонну плиту і не розірвався. Ось це така подія для нас цікава, тому що там було би біди дуже багато. Був знищений повністю ЗАВ для переробки, ми його відбудували після двадцять другого року, але техніка не постраждала. Що було найнеприємнішим для нас, це те, що двадцять другий рік ми не працювали. Ми посіяли, і зернозбиральна кампанія проводилась не нами, а гвинтокрилами росіян. Всі наші поля горіли, все було дуже і дуже-дуже неприємно. Оце все. І у нас на складах залишилось продукції, ну, понад три тисячі тонн лежало продукції, яка горіла, гнила, і з часом ми її просто викинули, тому що вона вже прийшла в повну негідність. Мінус двадцять сім мільйонів гривень двадцять другий рік. двадцять третій з огляду на відновлення, початок діяльності, і все починали з нуля, закупку добрив. двадцять третій рік ми закінчили мінус п'ять мільйонів гривень. Да. І того от ці два роки відновлення обійшлись нам тридцять два мільйона гривень. Це ті, що цифри, які ми порахували, я для себе їх законспектував і бажаю ні своїм сусідам, ні нікому не бажаю у таких ситуаціях опинитись, коли ви втрачаєте гроші на рівному місці, незалежно від того, що ви можете і хочете. На компенсацію не подавали. Не подавали по одній простій причині. У нас вимагали, чому ми в перші дні війни не писали заяви в поліцію, не задокументували злочин. Я не розумію, яким чином ми повинні були документувати злочин і чи потрібно це комусь доводити в такій ситуації. Я був дуже знервований після такої бесіди, я просто відмовився від усяких компенсацій. Думаю, таким чином ми найкраще підтримали державу, коли нічого не вимагали в такий складний час. Це моє особиста думка. В двадцять третьому році я хотів взяти кредити. Я звертався в три банки. Я не буду зараз казати, в які саме банки я, але я коли починаю про це говорити, в мене чуть-чуть мене це дуже чіпляє. Чому? Тому що я звертався в тяжкий період і нам Усі банки відповіли однаково. Ви знаходитесь в червоній зоні, не пройшли до кінця розмінування, тому фінансування для вашої зони заборонено. Всі банки відмовились від нас, від співпраці з нами. В двадцять п'ятому сьогодні за нами бігають, вмовляють взяти гроші, все, але нам, нам вони вже не потрібні. Тоді, коли вони були дуже потрібні, як переливання <laughs> крові для вмираючого, нам ніхто нічого не давав. Все своїми силами на домовленість. Е, хорошо, що як гарно, що світ не без добрих людей, і розбирались, і якось займали гроші, знаходили спільні якісь варіанти з іншими людьми, кооперувались з технікою і таким чином вижили.
У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року господарство знов постраждало від російського обстрілу. Російський шахед влучив у склад. Олексій Смоляков далі.
Ми просто е, зібрались, зафіксували, викликали поліцію, і все було наступного дня, коли вже було видно, що, де і як. По факту зруйновано сімдесят метрів складу. Чому візуально це виглядає менше, але весь склад злетів з фундамента. Якщо це побачити, цей склад іде під порізку, половина складу йде повністю під порізку, сімдесят метрів складу. На сьогоднішній день вартість його заміни, ремонту біля шести мільйонів. Його треба розрізати і викинути цей профіль, ну або використати десь в господарській діяльності, тому що він непригодний для повторного використання. Його неможливо підняти, не розламавши його підняти і знову поставити на фундамент. Дуже неприємно, що цей склад вистояв в двадцять другому році, весь полатаний, поруч були прильоти, поруч з ним був прильот снаряду, який не розірвався. І це був як знак. Але зараз, в двадцять п'ятому році, коли таке трапляється, це, це дуже неприємно, особливо за декілька місяців до початку збору урожаю. Ми його використовуємо на тридцять відсотків. Те, що можемо, використовуємо. А решта знаходиться в аварійному стані. І зараз чекаємо комісію, точніше не комісію, експертизу. В рамках кримінального провадження буде експертиза, після якого нам буде надан дозвіл на його відновлення, ремонт тощо. Зараз ми нічого не можемо робити, він повинен стояти в такому стані, як є.
Дуже добре пам'ятає той вечір, коли господарство було під обстрілом, завідувач току Ігор МуравІнець. Чоловік був саме на вулиці і бачив момент влучання. Загалом склади господарства дозволяють зберігати до десяти тисяч тонн продукції, каже завідувач току. Пошкоджені обстрілами будівлі весь час доводиться відновлювати. Замінили і машину для очищення зерна. Пряма мова далі.
Латаємо, як можна сказати, кожен рік. У двадцять другому році тут прильоти були, ось ззаді мене тут два було, там на дорогі біля складів теж там прильоти були.
Ну, латаємо склади, самі стараємось, клеїмо. Ну, відновлювали, багато чого відновлювали тут, можна сказати, все. Зараз стоїть у нас очисна система українського виробника. Потужність її сто тонн на годину.
У дві тисячі двадцять п'ятому році господарство отримало на умовах співфінансування грант на будівництво лінії з виготовлення паливних брикетів. Олексій Смоляков каже, Данська рада у справах біженців виділила мільйон гривень, господарство додало двісті тисяч, обладнання вже придбали. Далі пряма мова.
Наші умови для них, ну, видались, мабуть, найцікавішими, наша пропозиція, тому вони нас підтримали, мільйон двісті тисяч гранту ми отримали і придбали вже обладнання. В майбутньому ми його змонтуємо найближчим часом, і з першого вересня у нас за договором повинна запрацювати ця лінія. Ця лінія для того, щоб забезпечити свої потреби і потреби місцевого населення альтернативою дров, в першу чергу. Щоб наші посадки не пилялись, тому що газ дуже дорогий, щоб люди не знищували ту рослинність, яка росте у нас десятиліттями і дуже важко. Це дуже гарна, вважаю, альтернатива. З урахуванням того, що е, у нас це залишки від нашого виробництва, це безкоштовні матеріали, сировина безкоштовна, тому я думаю, що після запущення цієї лінії у нас буде дуже демократична ціна, і це буде е, цікавіше набагато, ніж якісь браконьєри, які вирубують посадки і продають. Це, я думаю, ми складемо їм достойну конкуренцію, <laughs> і людям буде цікавіше. Тим більше ми плануємо видавати у якості орендної плати в натуральній формі.
Потерпають миколаївські аграрії і від пожеж. Спекотна погода і вітер збільшують ризик втратити вже вирощений у таких складних умовах врожай, говорить пресофіцер Головного управління Де Ес Ен Ес у Миколаївській області Артем Вагін.
З початку літа на теренах Миколаївщини зареєстровано сімдесят шість пожеж на полях, внаслідок чого вогнем знищено тисячу двадцять дев'ять гектарів майбутнього врожаю. Наймасштабніша пожежа виникла в Бузькій громаді Вознесенського району тридцятого червня, де вогнем знищено понад чотириста гектар майбутнього врожаю. Найпоширенішими причинами виникнення даних займань це є необережне поводження з вогнем, підпали та в двох випадках це причинами стали бойові дії. Офіцерами-рятувальниками громади і співробітниками Де Ес Ен Ес постійно проводиться превентивна робота щодо запобігання виникнення пожеж на полях, тим самим убереження майбутнього врожаю. Вже проведено понад триста рейдів, проінформовано відповідальні особи та особи, які працюють на полях.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.